Коротше, до мене цей єврей. І там, коротше, стояв і чекав мене, типа. А я, типа, возив, а я ще тут, типа, доволі близько став. От, тут доволі близько, типа, запаркувався. І я думав, типа, і тут ззаді теж. Ану. Типа, доволі близько, коротше. Я думав, він, типа, дивиться, типа, як я буду виїжджати. А він каже: "Слухай, сьогодні субота, шабат, <laughs> мені треба включити кондиціонер". Я такий, типа, окей. А потім такий думаю, і? Він каже: "Ну я, типа, не можу". Я такий: "А, точно". Коротше, я прийшов, просто включив, 68 Фаренгейту поставив. <laughs> Він мені дав морозиво і цей, і попкорн. <laughs> А я ще пошуткував, кажу, типа: "Чувак, це для тебе буде дорого коштувати". Він каже, типа, треба буде Амазону платити. Я кажу: "Ні, цьому Безосу зразу". <laughs> Він сміється. О, коротше, прикольно. Мороженко попробую їхнє. А пише, до речі, максимум. А, ні, єврейське от. Коротше, такі от пирожки.